В Ужгороді презентували пілотний проєкт «Митниця в смартфоні», розроблений закарпатськими митниками. Орієнтований він на громадян, які перетинають кордон. Щомісяця держрубіж на території області перетинає близько півмільйона людей через 19 пунктів пропуску. Новий сервіс допоможе подорожуючим дізнаватися актуальну інформацію щодо черг на них або тимчасове припинення роботи через технічні причини. Громадяни зможуть ознайомитись з правилами перетину кордону та легко знайти всю необхідну інформацію, залишити заявки та отримати певні послуги. Перші 3 місяці сервіс працюватиме в тестовому режимі.
Очікуємо на зворотній зв'язок від громадян і від всіх, хто буде ним користуватися. За результатами тестового аналізу будемо готувати пропозиції на Державну митну службу щодо подальшого функціонування цього порталу, його реалізації, доопрацювання. Поряд з цим ми вже технічно працюємо з точки зору алгоритмів додавання нових або додаткових корисних функцій на нього. Частина з них потребує законодавчих змін на тому чи іншому рівні, що потребує часу. Проте робота вже ведеться.